Чому в церкві все платно? І справді, заходиш в деякі церкви і здається, що потрапив не до Божого дому, а в якийсь прайс-лист. Похорон – запишіться тут. От вам розцінки. Хрещення – пожертва від серця, але не менше певної суми. Весілля, ну, самі розумієте, сума така-то. А потім виходиш і бачиш, священник їде на авто, яке не кожен може собі дозволити. І от виникає питання, а чи нормально, що за духовні послуги треба платити гроші? В першу чергу давайте згадаємо, як вчив Ісус, коли посилав своїх учнів на служіння. Даром отримали, даром давайте. Ці слова стосувалися саме духовного служіння, зцілення, вигнання демонів, проповіді і тому подібне. Тобто, якщо ти отримав Божу благодать безплатно, ти не маєш права на ній заробляти. Бо це вже не служіння, а бізнес. І Біблія ніде не підтримує прайс-листів у церквах. Усе, що звершує церква, усе, що звершує в духовному плані священник, має бути безплатним. Водночас Біблія говорить про систему десятин і добровільних пожертв, на які має функціонувати церква. Десятини мають використовуватися на зарплату священника і євангельську роботу, пожертви на утримання і функціонування церковної громади. Це Божий принцип. Люди підтримують церкву, а церква служить людям. Але звершення обрядів, хрещення, вінчання, похорон – це не послуги, а частина служіння, і за них не можна брати гроші. Навпаки, якщо в людини біда, церква має допомогти, підтримати, і не тільки духовно, але за можливістю і фінансово. Ось як, наприклад, було в першій церкві в діях апостолів. Не було між ними жодного нужденного, бо ті, хто мав поле або дім, продавали їх та приносили кошти від проданого і клали біля ніг апостолів. Звертаю вашу увагу, що це було добровільно, не з примусу. І завершується цей вірш так. А кожному давалося те, чого хто потребував. Вони не збирали за прайсом за кожен обряд, а навпаки, вся церква піклувалася про те, щоб усі були забезпечені найнеобхіднішим. Тому я зараз хочу звернутися до всіх священнослужителів усіх конфесій. Перестаньте заробляти на церкві. Живіть скромно. Апостол Павло свого часу радив молодому служителю Тимофію: маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Будуйте фінансову систему церкви так, як вчить нас Біблія, щоб у церкві не було платних послуг, а було справжнє братерство і підтримка. І головне, чесно, прозоро і відкрито. Тоді ніхто і нарікати не буде, і слова «корупція в церкві» стануть минулим. Пам'ятайте, друзі, Божу благодать не продають, її дарують.